Друзі, вітаю! В світі ножів є свої е, позашляховики. Е, ось ніж е, A D десять від компанії Cold Steel. Це такий типовий позашляховик, який не боїться там <laughs> ні грязюки, нічого, здатний долати всі перешкоди. Е, однак в ножах є теж, як і в автомобілях, м, така, скажімо, кастомізація, прокачка, покращення. І інколи це роблять е, там кастомні майстерні, окремі люди, інколи це робить сама компанія. Ось сьогодні дві цікавих лімітки на ніж A D десять. Е, покажу вам, давайте почнемо з розпаковки. Спочатку загальний вигляд е, Demko Limited Edition. Зовсім по-іншому виглядають коробки, тому теж це хочеться показати вам зверху. Е, Давайте знімемо те, що зверху. І подивимося, як виглядає упакування загалом. Так от, е, неочікувано. Коробка з е, ложементом всередині. Що ж нас чекає всередині? А ось такі два красунчика. Титанове руків'я сатин і три V. І титанове руків'я Black Wash або Blackout і три V. Зараз будемо е, детальніше говорити про ножі. Е, Як бачите, тут кліпса е, додаткова для шульги в чорному кольорі. Ось, ну і в сатині. Такі от коробочки цікаві, от, е, теж не банальні, якщо говоримо про Cold Steel. Часто критикуємо, що вони там дуже-дуже спрощують свої ножі, прості дизайни, прості матеріали. <clears throat> Не завжди так. От в даному випадку це зовсім не так. <laughs> Починаючи з упакування, закінчуючи там виконанням, сталлю. Е, Багато що є е, розказати про цей ніж. Е, Я думаю, що ви чудово знаєте, що A D десять – це ніж, е, зроблений за дизайном Ендрю Демко. Це, власне, сидить в назві. A D це і означає Ендрю Демко. Плюс його прізвище ось нанесено саме в такому написанні. Скоріше всього, що це шрифт самого Ендрю. Е, Чому? Тому що точно такий же надпис, він перенесений на його ножі в його компанії Demko Knives. Тобто рівно так само написано, тому я думаю, що це шрифт е, Ендрю. Сталь три V виготовлена на Тайвані, я про це вже розповів, що це три V, але будемо сьогодні детально говорити про переваги і недоліки цієї сталі. Титанові е, плашки. Е, ви знаєте, що перший A D десять – це ніж, який з'явився приблизно у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Він був зроблений на алюмінієвих е, лайнерах і е, на джетені, накладки були з джетену. Тут же ось накладки – це суцільний титан. Це лімітка. Кожен ніж має свій власний серійний номер. Тут п'ятдесят сьомий номер, тут вісімсот сімдесят перший. Це от нанесено на коромислі.
Потужні ножі, зараз будемо розбиратися з Т Т Х і з усім. Але ще раз нагадаю, це прокачані <laughs> позашляховики. Ось, причому одним із головних висновків сьогодні в кінці відео буде те, що можна прокачати без втрати робочих якостей. Інколи ножі випускаються там в лімітованих версіях і міняють спеціально матеріали в сторону, що вони будуть лежати на полиці. Тобто їхні ті чи інші якості можуть трошечки, скажімо так, погіршуватись, тому що це лімітка, тому що там покращені якісь матеріали і так далі. В даному випадку вона прокачана в сторону ще більшої міцності. Це стосується і сталі, і матеріалу на накладках. Одним словом, візуал ви бачите. Давайте будемо розбиратися потрошки з Т Т Х. Почнемо ми з ваги. Вмикаємо прилад, ставимо і бачимо щось незрозуміле. Знаєте чому, друзі? Тому що максимум ця вага може заміряти сто дев'яносто дев'ять грам. <laughs> Ці ножі мають приблизно там двісті там, чи там двісті один грам, умовно кажучи. Тобто це межа для мого <laughs> приладу, для моєї ваги. Тобто ці примірники важать, умовно кажучи, по двісті грам. Тому вага і <laughs> не спрацьовує. Довжина по клину там дев'ять з половиною сантиметрів приблизно, загальна довжина там двадцять два з половиною сантиметри. Тобто це не так насправді і багато. І на мою думку, в такому розмірі це взагалі одні із найміцніших ножів складених, <clears throat> які взагалі існують. Тому що очевидно, що в Cold Steel є теж потужні класні ножі більшого розміру, там і Recon ікс ель, там і Voyager, і Raja, і так далі, тобто і Espada ікс ель. Тобто ще більше ножа, ще якась така більша, знаєте, брутальність, такі, ну, одним словом, тестостеронові такі, скажімо, різаки і рубаки. Але <clears throat> тут же середній розмір ножа, по великому рахунку середній розмір ножа, але його наповнювання руки, от ергономіка, там обух, до речі, три і вісім, але так візуально здається, що тут менше, тому що це робота фальшика. <laughs> Фальшик візуально, скажімо так, приховує від нас справжню товщину цього клину. три і вісім, друзі. Ось, тому в даному випадку мова йде про те, що це, на мою думку, одні із самих міцних надійних ножів от в такому розмірі. Ну і це відображено, зрештою, і в вазі. Я не дуже фахівець в автомобілях, але я думаю, що ви погодитеся, що будь-яка людина, яка має мінімальну розуміння цього, що рам авто і так далі повинні мати адекватну вагу, розуміють, що якщо ніж розрахований, чи точніше автомобіль розрахований на якийсь аутдор, на, скажімо, на якесь болото, на якісь, скажімо, перешкоди, то очевидно, що його там вага навряд чи там може бути там біля тисячі кілограм. Скоріше всього, що це там якісь міські автомобілі, сітікари, які там можуть важити там до тонни. <clears throat> Якщо мова йде про якийсь рамний з повним приводом джип, то скоріше мова йде там про три тонни і далі. Ну, одним словом, виключення, як завжди, є. Ось, але загалом про тенденцію, я думаю, що ви натяк мій зрозуміли. Тому чому двісті грам? Тому що він так спроєктований під це.
Е, чому під що він спроєктований, нам натякає його вага. <laughs> Ось так, ці речі взаємопов'язані. Одним словом, це класний позашляховик, і загалом компанія Cold Steel, заснована Ліном Томпсоном в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, от вона вибрала собі такі речі, що будь-де, будь-коли, будь-в яких обставинах ніж вам пригодиться, і він вас не підведе. Може, там не самі якісь витончені форми і преміальні матеріали, однак надійність – це головна ідея. До речі, це потім переніс і Ендрю Демко. Можливо, він один із тих людей, які з'явилися в компанії ще й завдяки тому, що його особисті підход, підходи такі ж самі до будівництва ножів, теж такі підходи, що якщо ви не можете там довіряти своєму ножу, то для чого вам такий ніж? І Ендрю Демко зараз розвиває свою компанію автономно, Demko Knives, разом зі своїм братом Джоном. Я про це багато розповідав, у мене є окремий плейліст, огляди, тести ножів Ендрю Демко. Я знаю, що Ендрю і хтось з його компанії, і взагалі, можливо, вся команда Ендрю Демко дивляться мій ножовий канал. Ось це насправді дуже приємно, вони дивляться за цим і вони знають, що в Україні є, скажімо, їхні фани, фани їхніх виробів і так далі. В тому числі, я думаю, що і це відео буде ними чи кимось із них переглянуто. Благо, є зараз можливість у Ютубі, українську мову непогано, скажімо так, транскрибує Ютуб, і можна включити субтитри на потрібну мову, скажімо, англійську, і дивитися це відео там з будь-якої точки світу. В принципі, я статистикою це і бачу, що є певна аудиторія моя, яка дивиться мене за кордоном. В тому числі, звісно, це і наші з вами земляки, які живуть там. Однак, коли я кажу про те, що там у Демка дивляться, це саме так і є, бо <laughs> я, я це знаю від них. <clears throat> Добре, друзі, їдемо далі. Я говорив про міцність, я говорив про репутацію компанії Cold Steel, Ліна Томпсона загалом, ці відомі їхні безкінечні краш-тести, там випробування на згин і так далі. Ми розуміємо, що Демко тут, крім того, що він розробив дизайн цього ножа безпосередньо, саме тому він А Д. Ви знаєте, що в нього є ще версія А Д п'ятнадцять. Вона, до речі, вийшла приблизно теж у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тому ці ножі з'явилися близько один до другого в плані часу. <clears throat> Там розроблений і впроваджений новий замок Ендрю Демком, який називається Scorpion Lock. Загалом Демко чим цікавий як дизайнер, що він придумав Triad Lock, який є просто бестселером і об'єктивно неперевершеним по міцності замком і по надійності. Він розробник Scorpion Lock, який застосований на ножі А Д п'ятнадцять і А Д п'ятнадцять Lite. В мене донедавна <laughs> цей ніж був у колекції, але на одній з найфовок, ви знаєте, я про це не раз розповідав, що в Тернополі ми збираємося На найфовки. В мене просто цей ніж придбали. <laughs> Неочікувано. Я не зміг відмовити товаришу, тому що його дуже зацікавив А Д п'ятнадцять. Він придбав цей ніж, і один з його друзів, які часто там вони їздять у мандрівки, вони дуже активні там, туристи, мандрують. <laughs> Він мені показав, той його товариш похвалився, що в нього новий ніж є у колекції. Я подивився, а це мій А Д п'ятнадцять. Тобто ось так мігрують ножі, він навіть не уявляв, що це мій ніж. Е, от така от історія. Не зможу вам показати в кадрі, тому що я зараз його вже не маю. Але мені подобається А Д п'ятнадцять. Так от, вони з'явилися обидвоє в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Там застосований другий запатентований Андрю Демком замок Scorpion Lock. А далі він запатентував уже в рамках своєї компанії, впровадив замок, який зветься Shark Lock. Тому в цього ножового дизайнера є три запатентованих ножових замки. Всі три дуже, скажімо так, стійкі до, ем, скажімо, як це правильно пояснити, безвідказні, давайте ось таким чином. Безвідказні, надійні, міцні і так далі. Так, комусь подобаються ці замки, комусь ні, це зовсім інша історія. Але я повернуся до ідеї, яка вкладена в А Д десять. Міцність, надійність от, і безвідказність. Тому навіть лімітки, вони тут абсолютно в цьому сенсі не мають ніяких компромісів, і вони і міцні, і надійні, і безвідказні. Класна механіка. Нажимаєш на коромисло, клиночок падає під власною вагою. Тут нема, звісно, ніяких підшипників. Це, як завжди, шайби. Тобто чудова механіка просто з коробки. Те саме тут. Ніж закривається, відкривається легенько кивком. Ось так закривається, ось так відкривається. Можна відкривати яким завгодно способом. Там, можна там і інерційно відкрити, якщо є в цьому потреба. Якщо ви вмієте, можна відкривати в другу сторону, ось так. Ну, одним словом, це вже інша історія. Оці всі маніпуляції, комусь вони цікаві, комусь ні. Е, от. Але мені, чесно кажучи, подобається і е, тріадлок як такий. У мене є кілька ножів е, на цьому замку. І мені дуже подобаються ці ножі, оці лімітки, які зараз переді мною. Ви зрозуміли так, що це лімітки, ви розумієте зараз, що, е, скажімо, базова версія була зовсім не така. Використовувалися інші сталі, наприклад, використовувалася А О С десять на початках, якщо я не помиляюсь, потім Ес тридцять п'ять ві ен. Зараз три ві. От давайте трошки поговоримо про три ві. Е, ось тут, бачите? сі пі ем три ві. Що це за сталь або за сталюка? Тут вже, правда, <laughs> напевно, потрібно говорити як сталюка скоріше. Тому що це сталь розроблена спеціально з акцентом на ударну в'язкість. Тобто з цієї сталі получаються чудові ударні інструменти, типу, там, не знаю, мачете, або великі таборові ножі, або просто великі фіксовані ножі там, для бушкрафту, скажімо, чи для тактики, якщо хочете. Хтось полюбляє на полювання, тому що такі ножі з три ві зроблені, вони не будуть з цієї сталі, вони не будуть, наприклад, виламуватися, коли там, білуючи, там, наприклад, здобич, розбираючи тушу, ніж зісковзне на якусь кістку, припустимо. Тому класна сталь, її єдиний недолік, що там лише сім відсотків хрому.
Ось, і, ну, скажімо так, вона є, програє в корозійній стійкості такі відомі сталі, скажімо, як Д два, якщо порівняти для розуміння. Ось, тому треба розуміти, що її або в ідеалі треба ось так от покривати тим чи іншим покриттям, якісь робити black wash, якусь оксидацію робити, чи покривати ді ел сі, чи покривати якимось іншим, тим чи іншим е, покриттям, скажімо, нітридом титану і так далі. Або банально просто, ну, скажімо так, уважно користуватися ножами з цієї сталі. Е, достатньо після будь-якої роботи просто протерти серветкою, частиною там одягу е, сухого, протерти вологу з клинка, дочекатися, щоб він висох, якщо немає змоги там протерти, бо ви потрапили десь у водойму, скажімо, там, чи весь одяг мокрий, тому що ви потрапили в дощ. Не поспішати закривати клинок, щоб він там в такому мокрому стані залишався і дуже довго просихав. Дати йому можливість просохнути і протерти, якщо змога є, будь-чим, серветкою, шматком туалетного паперу і так далі. Тоді можна закривати. Періодично можна, звісно, приглядатися, там, покрити якимось невеличким шаром того чи іншого ем, жиру. Це може бути просто там якась ковбаска, яку ви порізали, після цього просто протерли серветкою, не помили ніж, а протерли. Тобто не треба там наквацьовувати великий товстий шар там якогось смальцю, от, а потім ви не хочете цим ножем користуватися, неприємно вам і це складає якісь труднощі. Ні, звісно. Мова йде про якісь мікроплівки, тому буквально розрізав, розрізавши, наприклад, будь-який продукт, ну, припустимо, та ж сама ковбаса, просто потрібно не мити фейрі, не мити там якоюсь галою, не мити якимись е, засобами для миття посуду, які знежирюють, а просто протерти. От цього достатньо. Потрібно промити, промийте, але просто протріть. Навіть банально, скажімо, жир, який є в нас на пальцях, він вже залишає якусь невеличку мікроплівочку. Тому е, навіть вона, навіть вона допомагатиме, скажімо так, не пітингувати цьому клинку. Тобто недоліком є слабка корозійна стійкість, ось перевагою величезною є при достатньо хорошому утримуванні ріжучої крайки величезна міцність, механічна міцність, ударна в'язкість, тобто поглинає удар, не боїться бокових навантажень. Що може бути поряд з три ві, тобто ще які сталі є, це ем чотири, сі пі ем ем чотири. Ось у мене на цьому ножі нуль два нуль три, двісті три, Зіна, Зеник. Ось. І ем чотири, сі пі ем ем чотири, та сама сталь, от на Осборні це Контего. Теж, от бачите, ем чотири. І там, і там вона під покриттям, тільки тут покриття Cerakote, а тут покриття пі ві ді. Ну, нітрид титану, скоріше всього. <clears throat> Тут, як бачите, стоїть три ві, вона дуже близька до ем чотири. Однак три ві буде ще міцніше, ніж ем чотири. Однак ем чотири буде різати трошечки більше, трошечки довше, скажімо, в порівнянні з три ві. Тобто все-таки в три ві максимальний акцент це на її ударну в'язкість і на її механічну міцність. Ці всі тести стали порівняльні існують. Існує методика, там фут на фунт, певні стенди, де там ламають, гнуть заготовку і так далі. Тому такі тести, припустимо, проводив на міцність Ларін Томас. Існують такі інтегровані таблиці, де в вигляді графіку можна подивитися, де кожна сталь знаходиться у графіку міцності і різу. У мене навіть є відео на каналі про це, дуже популярне відео про ножові сталі і про всі от моменти, які там можуть трапитися. Я від себе переказав те, що робив Ларін Томас, я від себе щось додав, те, що я в інших джерелах побачив. <laughs> Часто мене там підписники питали, <clears throat> а де ви це взяли? <clears throat> Дайте це детально і так далі, скиньте таблички. Ну, тут, друзі, треба просто над цим попрацювати, я не можу давати всі готові рішення. Я сидів, вивчав, щось для себе вимальовував, перемальовував, дивився інші відео, дивився статті, перекладав з англійської мови. Тобто я підготував матеріал для того, щоб ви могли подивитися. Але я не претендую на те, що ви можете з мого матеріалу дізнатися все, і я повинен там безкінечно для вас це все переуточняти. Трохи потрібно інколи прикласти і своїх власних зусиль. Пошукати я вам дав основні там напрямки у тамтому відео про ножові сталі. Ви можете вже, ви люди грамотні, ви можете поцікавитись, погуглити, знайти додаткові джерела, доповнити мене. Це абсолютно нормальна штука. Ось тому, сподіваюся, ви розумієте, що є якісь обмеження в тому об'ємі інформації, часу, який я можу видати і приділити цьому увагу. Однак це відео було цікаве і якщо вам буде інтересно, ви собі його знайдете у мене на каналі, подивитеся. Там зможете на графіках знайти і три ві, подивитися про найміцніші сталі, які поряд там є, і сі пі ем ем чотири, і MagnaCut, який теж отам серед тих міцних сталей. Він там один одненький такий, він чим відрізняється від всіх інших отих міцних так званих сталей порошкових сучасних. Він не ржавіє. Ну, зараз не про MagnaCut, а зараз про три ві. Тобто на цих от клиночках, на цьому, на цих ліміточках стоїть саме ця сталь. До речі, не пригадую, чи я говорив, я скажу це зараз, повторю, це, <laughs> ці ножі приїхали до мене від Гліба, його телеграм-канал Knife Culture U A. Дам посилання, як завжди, в описі. Ви зможете написати Глібу там і поцікавитися наявністю цих ножів і їхньою вартістю. Можливо, ці ножі вже мають власників, я цього не знаю. Можливо, вони ще там будуть певний час у продажі. Вам варто цікавитися напряму у Гліба, а не питати мене там в коментарях чи там в моїй телеграм-групі, по моїх контактах. Тому що в мене просто цієї інформації, друзі, немає. <laughs> Вкотре нагадую, завжди під кожним відео з'являється людина, яка пише якусь дичину. Ось, але я розумію, що йому YouTube порекомендував моє відео, він зайшов, не розібрався, про що тут мова, і там пише, наприклад, що це реклама, там ви щось дурньою займаєтесь і так далі. Це ножоманський канал, це ножоманський контент. Він нішевий, розрахований на людей, яким це цікаво, тому, звісно, такі випадкові люди, я їх жартома називаю пасажирами, вони, ну, їм нічого розказувати про це, тому що це їм справді не корисно, вони випадкові в цій тематиці випадкові. Це можуть бути грамотні люди в інших темах, але їм потрібні інші ресурси, інші теми.
Е, що кажуть власники про A D десять? Ну, всі в один голос говорять про те, що ну, ми розуміємо, що це практично майже фікс. От що мені подобається в Тріада, те, що він не боїться там батонінгу, рубки, він не боїться ніяких інерційних роботи там на, скажімо, навіть на провал. Тобто, коли ми розрізали, прорубали якусь гілку, там, наприклад, ми виходимо, інерцію цей ніж ніколи не складеться. Тому що якщо мова йде, наприклад, про ножі, де є от штифтові замки, типу Duralock, Axis Lock і так далі, може бути про фреймлок така мова. Тобто, якщо ми махнемо, промахнемося, можливо, за рахунок інерції, за рахунок ось такого от удару, тут сам штифт може, скажімо так, послабитися і клин може почати складатися. Я дмухаю на холодне, хоч в мене є досвід отримання травми на фреймлоці. От, але в порівнянні оці всі штифтові або навіть ті ж самі фреймлоки, ну, не йдуть ні в яке порівняння з тріадом. Ну, от коромисло, сама форма оцієї стопорної бонки зажимає коромисло кількома площинами одночасно клинок, тому тут можна рубати як завгодно, тримати ніж, хоч за край, хоч за середину можна рубати. Тут якби інерція ну ніяк не складе, не зможе, скажімо так, принести якусь вам шкоду в силу там якихось випадкових закривань. Ні, це в цьому плані це суперзамок. Він один із самих сильних в світі в плані таких статичних навантажень, тобто вага в кілограмах, яку він може витримати. Однак мова йде і про динамічні, скажімо, випробовування, динамічні якісь рухи, рубку. Тріад і тут буде, мабуть, що найкраще. Ну і давайте до висновків. Преміальна, скажімо, версія, причому, як бачите, від виробника, от починаючи від, там, від коробок, зовсім інше пакування, чим завжди у Cold Steel, зовсім інше, оці всі ложементи і так далі. Це все, я розумію, що це е, так чи інакше вкладено в кошти, однак, якщо ви хочете мати справді ніж е, максимально робочий, максимально надійний і так далі, і при цьому вам цікаво, щоб це був не банальний, не серійний ніж, а якийсь от інший, або вам просто подобається те, як виглядає чи почувається в руці ось цей ніж, ну, я вам скажу, що складно придбати щось краще, тому що, ще раз кажу, що тут, напевно, жодного компромісу, незважаючи на те, що це лімітка, жодного компромісу в його робочих якостях немає. Так, тут немає якихось фрезерувань, дрібного мілінгу, якихось насічок, які, наприклад, покращували би хват. Але особливість цього ножа і особливість цієї ергономіки в тому, що тут настільки глибокі заходи, підпальцева виїмка дуже глибока, під мізинець, що коли ти береш ножа, обіймаєш його, ну, береш його рукою, міцно стискаєш, в тебе нема взагалі ніяких люфтів. Тобто ідеально наповнює і заповнює руків'я е- саму руку. Тобто тут контроль не за рахунок якихось там текстур, а контроль за рахунок контуру, за рахунок товщини об'єму. Тому тут зовсім по-іншому відчуття. Взагалі, от є думка така, що ножі треба вибирати руками. Я дуже часто погоджуюсь, що крайнім і чи не головним фактором, якщо ми взяли до уваги інші, там ціна, там матеріали, які нам потрібні, чи нам цікаві і так далі, є оцей от фактор, як він той чи інший ніж сидить в руці. Це дуже важливо. Цей ніж сидить в руці так, ніби це фікс, яким можна працювати дуже довго. Тут широченна кліпса. Пригадуєте, вага двісті грам. Тобто кліпса ось така теж відповідає цьому розміру і вазі. Ну, розмір, в принципі, тут такий звичний, а от вазі відповідає. Не дуже я відчуваю кліпсу. Якщо от я дуже сильно стисну, почну працювати, я не дуже відчуваю кліпсу. Однак, в будь-якому випадку кліпса так чи інакше з часом відіб'ється на руці. Так чи інакше, це треба просто розуміти. Але тут зроблено майже все, що можна, для того, щоб та кліпса мінімально наминала. Тобто її площа достатньо велика, і це дуже добре. Тому робочі якості цього складеного ножа дуже високі. Я думаю, що такий ніж можна взяти з собою десь у мандрівку, як помічник до, скажімо, якогось фолд, як фолдер, помічник до якогось фікса. От. Але він практично є компромісом між тим самим фіксом і фолдером. Тобто він може бути єдиним ножем, от там, наприклад, у мандрівці, у поході і так далі. Зведені, до речі, як на диво, вони адекватно. Оця чорна версія, вона називається Blackout. Вона зведена приблизно в нуль шість, що дуже класно, з такими височенними спусками, ніж буде різати чудово. Ось ця сатинована версія, вона зведена приблизно в нуль сім. Ось чому така різниця, не знаю. Можливо, так на кожному примірнику з блекаутом і з сатином. Можливо, так, можливо, ні. Але на цих двох екземплярах це приблизно ось так. Можна скомпенсувати е, товщину зведення за рахунок того, що загострити на більш гострий кут. Тут, от бачите, широченькі підводи. Я думаю, що я не заміряв, звісно, тому що ножі нові. Однак мені здається, що зараз він там загострений градусів на тридцять-тридцять два, тому що при тонкому зведенні і при такій ширині фаски, ну, я приблизно уявляю, як людина, яка займається комерційним заточуванням, який тут може бути кут. Тут дуже гостро заточений він, тобто на гострий кут, я іншими словами маю на увазі. Так, що ще додати? Ем, ціна не знаю, друзі. Лімітка там триста, чотириста доларів, п'ятсот, я не знаю ціну, не буду навіть цікавитися. Е, не, не так, не те, що не буду цікавитися, не буду на цьому акцентувати, тому що не настільки мені це цікаво, тому що я розумію, що вибір є завжди, є завжди альтернативи. Просто для того, щоб хотіти якийсь ніж, не мало, напевно, там відкласти триста там, чи чотириста доларів, чи сто, чи п'ятдесят. Тому що ви, коли хочете купити ніж, у вас є лише п'ятдесят доларів, у вас є дуже великий вибір, багато дуже ножів, а там поміститься. Якщо у вас є триста, чи є двісті, чи є п'ятсот, теж альтернатива є. Тобто так покупка, ну, напевно, насправді, ну, не, не дуже, це не зовсім мій спосіб, скажімо так. Може, у вас все по-іншому, розкажіть мені у коментарях. У мене це не так. Я просто повинен захотіти ніж.
От якщо мені цікавий A D десять, там його звичайна версія там на тридцять п'ять на джі десять, чи якщо мені цікава оця лімітка, я тоді дізнаюся ціну і починаю, там, скажімо, умовно кажучи, збирати кошти на це або ще якимось там шляхом іти. Е, ось, тому в своїх відео я деколи згадую ціни, але я не вгадую ціни, тому що я не власник цих ножів, і вам потрібно саме з Глібом говорити, тому що в нього є можливість, я це вже не раз переконався, в нього є можливість привезти за таку суму, яку я просто ніде не знаходив з інтересу. Декілька ножів я собі у нього придбав, і це справді, коли людина знає, вміє і розуміє, як це можна зробити так, щоб ціна вийшла мінімальна. Але вирішувати, друзі, вам, я в даному випадку лише рекомендую, але вирішувати, знову ж таки, ще раз кажу вам. Цей ніж треба хотіти, але щоб його захотіти, тут, напевно, найбільше відчуття все-таки це руків'я, оцей масогабарит. Це дуже переконливий ніж. Я люблю такі ножі, я показав вам Контего, але він легкий в порівнянні з цим. Багато дизайну, ергономіка така собі, сумнівна, скажімо, чому, тому що тут багато, Уоррен Осборн багато зробив для того, щоб ніж получився візуально ось такий. Ем, інколи це дизайн заради дизайну, хоча робочі якості в ножа все рівно високі при цьому. Дуже високі. Тут і клин класний, ем чотири, гарна термічка і так далі. Ось цей ніж дуже сильно переосмислений в сторону ергономіки. Крутий на ем чотири. Я їх показую вам, тому що тут сталь дуже близька по характеристикам до три ві. Тут ергономіка вже абсолютно на вищому рівні. Тобто це вже, ну, не порівняти з Контего. Це вже хай-тек, скажімо, умовно кажучи, в порівнянні з Контего, якому там умовно там майже два десятки років. Це ніж вже сучасний, з бочкою тут і так далі, з товщиною, яка теж заповнює і так далі. Е, от, А Д йому, ну, вже теж трохи років, ось, е, тут інша якби філософія. Він зроблений максимально для того, щоб тривалий час працювати і не підвести. Тому така от його надійність, його е, стресостійкість <laughs> до ножової роботи, вона тут вражає. Все, друзі, дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підтримуєте, ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте. Мені видно, як росте потрохи наша з вами спільнота, тому що я вважаю, що канал – це просто інструмент, канал – це просто, скажімо так, засіб, це приспособа для того, щоб спілкуватись, обмінюватися ідеями, знайомитися, підтримувати один другого, там, допомагати один другому, що стосується, наприклад, там, заточування, ремонту, порад, абразивів, купівлі, знижок, обміну і так далі. Такі от речі ми часто з тими, кому, звісно, це цікаво, хто пише, хто звертається в приват, мої контакти завжди є в описі до кожного відео. Мені приємно допомагати, дуже часто завдяки цьому я знайомлюся з цікавими непересічними людьми, і колекціонерами, і виробниками ножів, і людьми, які займаються безпосередньо там і кастомізацією ножів, і сталями, і які займаються продажем ножів, які займаються, ну, скажімо так, реальним використанням ножів, тому що вони мандрують багато, бушкрафтять і так далі. От ця така велика аудиторія, вона постійно росте. Оце, якби, оце власний реальний капітал, який накопичується від дня до дня, і завдяки тому, що вам це все-таки цікаво, ви мене стимулюєте знімати далі і даєте мені позитивний фідбек. Тому я вам за це вдячний. Це головне, заради чого я це роблю. Ось, і давайте далі <laughs> працювати, так не зупинятись. Як завжди, зустрінемося в коментарях, друзі.